Позичив гроші, а віддавати не поспішає. У Деснянському суді Києва на лаві підсудних опинився двадцятишестирічний аферист. Жертвами молодика ставали його ж друзі. Загалом впродовж року шахрай привласнив приблизно вісімдесят тисяч доларів.
Коли Дмитро давав гроші на борг приятелеві, навіть і гадки не мав, що забирати доведеться через суд. І досі не вірить, що його ошукав давній знайомий.
Это был мой товарищ, то есть мы дружили долгое время, общались, были вхожи в семьи друг друга. И когда коснулся вопроса отдачи денег, человек перестал брать трубку, отвечать на звонки и полностью все. С того момента я понял, что деньги он мне возвращать не собирается, и начал искать возможных пострадавших людей от его действий, потому что я понял, что это мошенник.
Згодом від спільних знайомих почув аналогічні розповіді про задавнені борги. І винен був гроші той самий чоловік.
Телефоны были отключены, э, на связь не выходил, м, э, э, даже при том, что подъезжал к нему домой, пытался дозвониться, т- м, выходила или мама, или какие-то посторонние люди, говорили, что его в принципе нету, э, что вы от нас хотите, отстаньте. Но человек ходит себе, как ни в чем не бывало, больше ста тысяч мошенническим образом <laughs> каким-то завладел у людей ку- э, деньгами.
Обдурив киянин і Наталю. Пообіцяв допомогти її чоловікові, якого підозрювали у скоєнні злочину. Мовляв, за грошову винагороду владнає всі проблеми. Та то були лише слова. Зараз клієнт у тюрмі, а його жінка виплачує кредит, який взяла, щоб розрахуватися з так званим помічником.
И вообще я в шоке. Вот я с этим ложусь, уже второй год пошел, я с этим просыпаюсь. Мне так, вот честно говоря, мне так обидно за это все. Я не знаю, мне перед детьми стыдно, что вот такая вот ситуация вообще со мной произошла.
Простуємо до будинку, де мешкає аферист. Його мати переконує, її син такого накоїти не міг. То есть вы отрицаете эти все факты?
Конечно.
То есть это люди сами придумали, да?
Конечно, придумал. Ну, поговорим э, после суда. Потому что это все обман. Это люди хотят заработать денег вот таким путем.
Сам підозрюваний у шахрайствах від коментарів відмовляється, ховається за спиною адвоката. Чому так сталося?
Що ти знімаєш? Та знімайте скільки хочете, знімайте, небо голубе, знімайте.
У прокуратурі запевняють, зібраних доказів досить, щоб довести вину молодика.
Обвинувачується за статтею сто дев'яносто частиною другою частиною і сто дев'яносто частиною третьою Кримінального кодексу України шахрайство, вчинене неодноразово, вісім епізодів злочинної діяльності щодо вісьми осіб, в тому числі щодо декількох осіб продовжувані злочини, коли у осіб отримувались кошти під приводами позики та іншими приводами по декілька разів.
Долю підозрюваного вирішуватиме суд. Олександр Храпач, Андрій Грищенко.